От де із допуском, а точніше не допуском росіян усе гаразд, так це у футболі. За останні півтора року головними суперниками Р Ф стали такі мастодонти гри, як Іран, Ірак, Узбекистан, Таджикистан та навіть Киргизстан.
Нарешті, гідний суперник. Наша битва увійде в легенди.
І це не жарт. Через тотальність санкцій та обмеження це абсолютно повний список країн, які погодилися зіграти товариські матчі з Росією. Кумедно усвідомлювати, що навіть таких грізних суперників росіяни і то виграють лише через раз.
Победа. Все? Да. Есть! Наливай!
А черговим плювком в обличчі російського футболу стала свіжа відмова у проведенні товарняка із Бахрейном. Країна з Перської затоки заявила, що не збирається грати проти країни-окупанта, адже у неї є більш серйозні матчі. Можливо, росіяни вже просто забули,
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
що в інших збірних існує таке явище, як участь в офіційних змаганнях.